Кредит довіри до банків у черкащан тане на очах. Наша Вікторія Хамаза зустрілася із двома родинами. Одні не можуть забрати свої депозитні заощадження, а їх, говорять, потребує їхній тяжкохворий син. Інші стверджують, через банківські махінації їм нарахували борг у кілька десятків тисяч гривень. Чи мають фінустанови щось на своє виправдання? Далі в сюжеті.
Заяву писали в банк, це ухвала суду. Зверталися безліч раз, але нічого добитися не можна в банку.
Ольга та Микола перебирають стоси паперів. Подружжя готується до чергового банківського протистояння, бо вже кілька місяців не можуть забрати батьківський спадок у одному із банків. А це, каже Микола, понад триста тисяч гривень.
Отец же что деньги ла- влаживал, куда-то же деньги эти пропали. Должны же они же в банке были, не может быть такого, что <laughs> положились, они пропали. И на суд подавать, а с другой стороны они говорят, подавайте на суд, мы говорим, мы судов не боимся.
За ці кошти подружжя планувало придбати житло, бо вже багато років винаймає квартиру, каже пані Оля, решту на лікування тяжкохворого сина. Утім, замість грошей люди щоразу отримують від банку лише обіцянки.
Ми хотіли на операцію, ну ніхто нам не повертає ці гроші. Зверталися безліч раз, він відмовляється, сказав, що по п'ятсот гривень. Ну ніхто їх не видає.
Така ситуація склалася через події на сході України, пояснюють у Нацбанку, бо позичальники Донецької, Луганської областей, а також анексованого Криму не повертають кредити. А це дестабілізує платоспроможність низки банків.
Більшість позичальників не своєчасно виконують свої зобов'язання, і на цьому фоні виникають проблеми з своєчасним поверненням зобов'язань по вкладам. Ті банки, які не виконують зобов'язання Національним банком, проводиться робота, в них вводиться тимчасова адміністрація, передаються до фонду гарантування вкладів і приймається рішення щодо подальшої долі даного банку.
Натомість Юрій Ромазанов останні три роки шукає правди у суді. Банк загнав усю його родину у борговий зашморг. Фінустанова хоче стягнути з Ромазанових понад двадцять тисяч гривень. Історія почалася ще у дві тисячі дев'ятому, коли, за словами пана Юрія, банк самовільно почав переводити їхні кошти з картки на картку.
Суд не обратил внимания на то, что банк не принимал платежи. Суд не обратил внимания, хотя у нас все это было в деле. Суд не обратил внимания на то, что банк незаконно открывал овердрафт. Суд не обратил внимания на то, что банк незаконно перенес деньги туда. У меня двое детей инвалидов, один инвалид первой группы, другой второй группы. Все деньги, которые дети получают, они уходят на лекарства.
У банку своєї вини не бачать, кажуть, борг виник через необачність самих користувачів. Фінустанова неодноразово нагадувала родині про сплату та відсотки. Та подружжя, за словами банкірів, їх ігнорувало.
Клиент пользовался средствами банка и вовремя их не вернул. Соответственно, начались просрочки, начались определенные процентные штрафные санкции. Банком была подана апелляционная жалоба, которая была удовлетворена в частичном объеме на сумму десять тысяч девятьсот двадцать семь гривен, хотя полная сумма задолженности составляла около двадцати трёх тысяч гривен.
Утім, такі переконання банку Юрій називає відмазками. Чоловік переконаний, у такій фінансовій скруті, як він, нині чимало черкащан. Але свою правду він збирається відстоювати вже у вищому спеціалізованому суді країни. Вікторія Хамаза, Василь Саєнко, Ігор Неділько, ВІККА Новини.